Окей. Стосовно того, як працює бренд роботодавця, якби база-база, і побіжимо далі. По-перше, це задоволені співробітники. І от тут мені супер подобається підхід до бренду роботодавця, який я ще коли ця тема тільки почала взагалі бути популярною, у мене так сталося, що одна із моїх подруг близьких, вона в цій темі, да, і вона мене, я об неї багато говорила про це, і в якийсь момент ти такий розумієш, що ось так, насправді ж бренд роботодавця – це більше про роботу з існуючою командою, ніж з комунікацією назовні. Да? Це дуже велика помилка, коли компанії думають, що бренд роботодавця – це про те, що нам треба йти на конференції, на виставки. Нам треба спочатку закрити всі свої питання всередині, тому ми сьогодні з вами про EVP будемо говорити, а не про що інше. Та? От. А далі про Comp and Ben, який є також базою бренду роботодавця. От, тому ми починаємо із задоволених співробітників, вони є залученими, вони, ну, якби їх цікавить, що відбувається в компанії, після того покращується якість роботи, збільшується, що безпосередньо впливає на задоволені працівники, дорівнює задоволені клієнти-споживачі, ну і, власне, ростуть фінансові показники компанії. От. Тут я ще також хотіла сказати про бренд роботодавця, що це як і особистий бренд, умовно, та, це просто комплекс уявлень, асоціацій, які є на ринку про нашу компанію. Тобто це просто якась ментальна оболонка, то, з чим ми працюємо. Часто, ну, мені здається, що раніше якось не було одного розуміння на ринку стосовно того, чи можна вимірювати бренд роботодавця, але якщо ви в тому сумніваєтесь, то сьогодні ви перестанете сумніватись, бо можна дуже чітко, точно і якісно, і кількісно його вимірювати. Про це ми також окремо поговоримо. Але взагалі мені супер подобається ця тенденція об'єднання HR з різними іншими напрямками і сферами. Ось, наприклад, бо бренд роботодавця – це об'єднання HR з маркетингом, наприклад, так? І ця кросфункціональність – це прикольно, бо в HR, наприклад, є і project менеджменту багато, да, і там, наприклад, є якісь проекти з дизайн-мисленням, є HR на межі коучингу, коротше, багато всього різного. Ще один плюсик до цікавості нашої з вами професії.